Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Когось вперше, когось знову. Нагадаю, що я Даша і я розповідатиму сьогодні, звісно ж, про парфуми. Я певний час не знімала нових відео. Я після бустерного щеплення від коронавірусу недобре себе почувала, в мене сів голос, він досі такий собі, трошки хрипить, трошки кашель. І, ну, загалом якийсь в мене не найкращий стан, але відео самі себе не запишуть, враження самі про себе не розкажуть, тому спробую зняти не дуже об'ємне відео сьогодні. І сьогоднішнє відео, там, в першу чергу, я хочу познайомити вас, розповісти про враження від мого знайомства з брендом Les Destinations. Чому саме про нього і чому зразу цілим брендом? Давно, ще роки півтора тому, в мене була така фішка шукати аромати з кавою, знайти собі якийсь крутий кавовий аромат, і я ем, шукала, дізнавалася про різні аромати з кавою, там, замовляла пробники звідкись там з Італії, я тоді In Astra замовляла сет семплів, тому що там е, у Бетельгейзе була кава в піраміді. Я шукала, знайомилася з різними. Е, найбільше мені зайшов і зараз є моїм ідеалом кави це Akro Awake, але е, не про це, а про те, що у віш-листі е, на затест в мене оці е, майже півтора роки, бо я майже зразу про нього довідалася, е, в мене стояв е, собі записаний такий аромат, як Les Destinations Costa Rica. І в мене було написано, що це аромат про каву і про квіти. І я, звісно ж, хотіла з ним познайомитися, але ні на розпив ніде не було, ні семпли я теж ніде не зустрічала. Тобто ось така собі була нотатка, яку ну ніяк не виходило втілити в життя. І ось я заходжу днями в нашу віддушину від Парфумбюро, і в них цей бренд повністю, а це ну, п'ять ароматів, я не знаю, чи є у бренду плани на нові аромати, чи немає, але ось ці п'ять ароматів, які на сьогодні є і які були в двадцять першому році випущені всі, ось ця лінійка представлена в Парфумбюро. Тому я зайшла, познайомилася з усіма на блотерах, нанесла два аромати на різні руки, потім наступного дня зайшла, затестила ще два на різних руках, попідписувала блотери. Ось вони в мене.
Ось, підписані блотери, цілих п'ять штучок, отаке віяло. І я про них розповім і по-свіжому опишу свої враження від цих ароматів, як я їх на собі розношувала. Ось, і я сходила на сайт, подивилася там, заскрінила піраміди, заскрінила парфумерів кожного з цих ароматів. В інстаграмі теж заскрінила коротенькі такі описи цих парфумів. І вони всі будуть потім вставлені у відео, я їх не дублюватиму, не озвучуватиму ці картинки, слайди. Ось, але я буду загалом розповідати паралельно про свої відчуття від цих ароматів, ну, деколи посилаючись на те, що заявлено на сайті у них. Ось, і перше, що я помітила на сайті, що у них виробник Maurer and Wirtz, тобто ті, які роблять оці колонії сорок сім одинадцять, які також представлені в Парфумбюро. Тому, ну, добре, що це така одна компанія і що цей їхній бренд нарешті з'явився і у нас от в цій мережі, в цьому магазині. Щодо ароматів, їх уже п'ять, як я сказала, такі флакончики досить лаконічні. Коробки я не бачила, але по фотографіях в інстаграмі вони теж такі простенькі білі. І на самих флаконах, на наліпках спереду немає назви міста, а воно зашифроване в координатах цього міста. І на тестерах на дні флакону є підказочки, яке це місто зашифроване цими координатами. От, а в повноцінній версії ароматів я не знаю, чи є такі підказки, чи немає їх на дні флакону. Ось, і вже флакони показала, перейду до описів цих ароматів. Почну я з аромату Montreux. Ось він в мене на блотері. І він заявлений як аромат унісекс. Що я хочу сказати, це, звичайно, моє особисте враження, що всі їх потрібно тестити на шкірі або, ну як, на тому, на чому ви збираєтесь носити. Бо, можливо, ви не носите на шкірі аромати, там, а наносите на волосся або наносите на одяг весь час аромати. Ну, можливо, таке. Тому тоді пробуйте, тестуйте, слухайте аромати саме таким способом, як ви їх носитимете потім, тому що на блотері вони якісь, ну, зовсім не такі, і не такі яскраві, і, ну, не так розкриваються, як на тілі. Я на шкірі пробувала. Ось, і вони Такі не зовсім лінійні, вони мають розкриття в декілька етапів. Montreux на блотері він якийсь такий солодкувато свіжий, квітковий, вологий. На шкірі він яскравіший, тобто якщо я там спочатку майже нічого не чула на блотері, то зразу ж на шкірі цей аромат стартує такою сильною вологою, квітами, теж вологими, майже не солодкими, а більш такими свіжими, але практично без цитрусів. Що я бачу по піраміді, то там якраз ця водяна лілія, груші і червоні фрукти, я б не сказала, що я там відчуваю. Просто якусь таку свіжість, водянистість, і потім пішли квіти. І троянда, півонія, ну, троянди я не відчуваю, а от півонія там таки була сильна. І не дивлячись на те, що аромат свіжий, такий легкий, він, в принципі, помітний. І на шкірі в мене, ну, не злітав моментально, а от там пару годин, ну я вже потім змила його, але він так пару годин тримався на шкірі. І десь через півгодини після нанесення от він мені зазвучав півонією, схожою по пам'яті на Bright Crystal. Чому по пам'яті? Тому що я вже сто років не підходила там Bright Crystal, не наносила на себе, але в мене раніше був флакон, і я активно носила Bright Crystal, це ще були студентські мої роки. Можливо, мої відчуття мене вже трошки обманюють, бо багато часу пройшло, але ем, ось такі флешбеки е, до приємної е, такої вологої півонієвої м, парфумки от мене ведуть. Е, і на сайті він заявлений як унісекс, але для мене він все ж таки трошки в більше жіночу, дівочу якусь сторону за рахунок цієї півонії. Ось, хоча ну, старт такий вологий, ем, свіжий, ну він такий більш-менш унісекс. Наступний парфум – це Grasse. І якщо ми про Montreux, про Швейцарію думали як справді про щось свіже, вологе, чисте, то Grasse думає, що це має бути якийсь квітковий аромат. На тілі він для мене фруктово-квітковий, квіти досить солоденькі, він уже заявлений на сайті як парфум жіночний, feminine fragrance.
І е, там для мене такий був досить свіжий, іскристий трошечки цитрусовий старт, і далі якісь такі солодкі, гарні квіти, якась півонія в ньому є, щось таке магнолієве. Там жасмин в піраміді, я от чисто жасмин не розпізнала, але от якісь такі багато-багато квітів з такою магнолієво, півонієвою, такою якоюсь рожева димка квітів, як для мене особисто. Ось, і вона така трошки солодкава, і ем, тут є ваніль, так, вона от зараз на блотері дуже сильно відчувається. Отака якась м'яка ванільна, можливо, трошечки припудрена база, отакий досить ніжний, не скажу, що він косметичний, цей аромат, але він такий приємний з фруктовою кремовістю. Мабуть, я б так його якось описала. Загалом він гарний, але він ем, солодший за Montreux. Хоча от я е, спочатку думала, що от Montreux взагалі там е, ніякий, а цей квітковий-квітковий на шкірі він е, більш такий квітково-фруктовий видається, а Montreux чисто в квіткову сторону. Е, якось так. Якщо порівнювати їх. Е, і, ну так, в принципі, я теж скажу, що він якийсь такий жіночий, дівочий, якийсь такий парфум, і е, до бази він так потроху-потроху стихав у мене на руці. Наступний нехай буде Cuba. Cuba – це єдиний аромат, який я не наносила на себе на шкіру, а знайома лише з ним тільки з блотеру. Cuba – це аромат про сигари, і він взагалі стартував якось на блотері просто мокрим вологим тютюном. Ось зараз я вже відчуваю якусь м, трошечки солодкаво шкіряну, мабуть, нотку. Це те, що лишилось на блотері. Е, там він, не скажу, що сильно димний чи м, задушливий якийсь там тютюн, е, ні, але е, знову ж таки на блотері він не проявив себе якось яскраво, йому потрібна е, шкіра, потрібно е, людське тепло, щоб він нормально розкрився і нормально його було затестити. На сайті він заявлений як чисто чоловічий, маскулінний парфум, і там в описі щось про шкіряні акорди було, ось, але я їх не відчула з блотеру. Загалом, так, думаю, що він в маскулінну сторону, і м- чую от якийсь такий Мокрий тютюн, можливо, десь трошечки фіалки ще було якоїсь спочатку, але зараз її немає, тільки трошечки-трошечки якоїсь деревини лишилося на блотері. Наступним розкажу про Коста-Ріку, власне парфум, про який я от мріяла про знайомство з ним, і заради нього можна було там затівати всю якусь затію, знайомитись з цими ароматами. І Коста-Ріка для мене це не зерна кави, а скоріше кавовий напій. І це кавовий напій з вершками, з карамельним якимсь сиропом, обов'язково з ваніллю. Ваніль тут добре відчувається. На старті мені, на початку свого звучання в цьому ароматі ще сильні якісь вершково-фруктові нотки, наче така пудрово-зелена грушка в ньому для мене є. Ось, і далі оце такий кавовий напій з ваніллю, з карамеллю. І от він так далі і розкривається. Квіти, можливо, якісь там от квіти трошечки кремові, трошечки зелені, вони там однозначно є. Це не просто там про аромат про, не знаю, про каву з молоком, ні. Це така цільна композиція, в міру солодка, в міру гурманська, така ванільна кава з якимись квіточками такими, досить такий аромат, позитивний аромат релаксу. Ось там франжипані є, так, мабуть, це таке франжипані дає відчуття якихось таких солоденьких квітів. Там і геліотроп, який пудрить є. Ось загалом такий приємний аромат. Я пішла, порівняла на блотері з лінійкою Maison Taité з кавовою, і він не схожий на них. Ну, хіба що от я взяла блотер Velvet Coffee, і десь в базі, можливо, трошечки схожості є, але вони абсолютно різні. З Maison Taité я от з жодним з ароматів про каву не змогла порівняти оцю Коста-Ріку. От, тобто це цілком такий самостійний Цілком такий самостійний аромат про кавовий напій. Для мене він такий гурманський, приємний, але я не думаю, що він буде погано звучати на весну. Думаю, що він буде добрий, тому що тут немає чогось такого дуже солодкого, дуже липкого. Це така не важка гурманіка, від нього не злипнеться навесні. От, тому аромат, от щиро раджу до знайомства, він такий прикольний. І останній аромат лишився Oman. Oman, зразу думаєш про східний ринок зі спеціями. І він бальзамічний, деревний, спецієвий, але він для мене, принаймні, він не гарячий. Тобто там я чекаю якихось там, шафрану, кориці, і щоб це було таке солодкаво і гаряче, зігріваюче. Для мене тут спеції є, але вони прохолодні, такого холодного, насиченого, дуже густі, дуже насичені, але вони такі в холодну сторону. І загалом цей парфум мені нагадує, от він чимось перекликається із стартом Лаудано Неро Тіціано Теренці. Ось, в ньому теж там багато є і спецій, і дерев'яшок, і якогось алкоголю, але тут алкогольності в цьому Омані немає, я його на руці тестила. Оман більш-менш якраз лінійний на мені був, от принаймні кілька годин, які я не змивала, він на мені не змінювався. Як от звучав на самому початку такими спеціями з деревом, з бальзамічністю, так він і далі продовжував звучатися. От, ну, в той час, як попередні аромати, які я наносила на себе, то вони е, мінялися у розкритті. Ось, і це такий Оман е, не пустельний, але, можливо, аромат і пустельний, східний, але це більше пустеля вночі. От якась така в мене асоціація е, випливає. Шафран, до речі, тут заявлений в нотах, але я його не відчула яскраво, можливо, він для мене глушиться якимось іншими компонентами цього аромату. Ось таким було моє знайомство із лінійкою Les Destinations в Parfum Bureau. Можливо, я ще забіжу якось і протестую Cuba на своїй шкірі, щоб уже мати повне уявлення про лінійку. Ось, можливо, ще повторно спробую щось на собі, вже в іншу погоду, більш теплу таку весняну. Пишіть в коментарях, от який вас аромат зацікавив найбільше, з яким би ви хотіли познайомитися. Як завжди, буду рада вашим лайкам і підпискам на канал, якщо ви ще не підписалися. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви зараз в безпеці. Бережіть себе і до нових відео. Бувайте!